Від цього от пончика стало оце. Оце. Подивись на мене 3 місяці назад. А ось так я виглядаю вже зараз, незважаючи на всі поранення. І в цьому допомогла мені ось ця дівчинка. Так, це також вона. Але майже рік тому, за 7 місяців без спорту, вона перетворилась просто в фітнес-модель. Тільки здорове харчування.
Я дуже хотів повернутися до своєї попередньої ваги, як до розстрілу, але через купу операцій я не міг займатися нормально спортом. І через це схуднути не міг, бо їв якось так. І фізичної активності, виходить, мало було. Хто не знає, що зі мною сталося, трошки нагадаю.
10 березня я потрапив під обстріл в Харкові, 5 кульових, кома, інвалідність прогнозована на все життя. Але
І тут Олеся мені каже: "Серега, я тобі допоможу, схуднеш, повернешся в свою нормальну форму", бо вона схудла тільки завдяки збалансованому харчуванню. І це по факту єдиний варіант, який в мене був.
І тут я вирішую прислухатись до Олесі. Продукти в мене повністю змінюються, їжа стає збалансована, здорова. Олеся вчить мене правильно балансувати продукти в тарілці, правильно їх готувати. Все, що я купую в магазині, кардинально відрізняється від того, що я купував раніше. І саме цікаве, я не відчував такого: "Боже, я на дієті, мені то нельзя, мені це нельзя, мені хочеться цього". Ні. Я їв дуже класно, смачно, гарну їжу і отримав купу задоволення. Це при тому, що я проходив далі реабілітацію, у мене постійно концерти, постійно перельоти. Тобто в мене немає часу зайнятися спортом. Я не можу через спорт схуднути. У мене тільки один варіант — це харчування. І я готую, і я на очах бачу, як з оцього, бачите, круг в мене якийсь був на животі, стало оце. Оце, до цього от пончика. І от цього обличчя залитого, як у алкаша якогось. Тепер, ну, більш-менш виглядає все нормально.